Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня понеділка, шістнадцятого вересня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Хто з військовозобов'язаних може отримати відстрочку від армії?
Догляд за дружиною, дитиною або батьками своїми, які є інвалідами, є особами з інвалідністю першої, другої групи.
Карітас Коломиї підписав меморандум про співпрацю із Коломийською ер де а.
Нам вдасться вирішувати багато проблемних питань жителів нашої Коломийщини.
День фізичної культури і спорту відзначили у Коломийській громаді.
Коломия впродовж багатьох років посідає по спорту вищих досягнень у нашій Івано-Франківській області друге місце.
Про це та інше детальніше далі. З російського полону повернувся додому уродженець села Рогиня Городенківської громади Іван Сметанюк. До окупантів захисник потрапив дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року під час оборони Азовсталі. Іван Сметанюк двадцять дев'ять місяців перебував у полоні. тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року наш захисник нарешті повернувся додому. Також із російського полону повернули прикордонника Андрія Плугаторика із Коломийського району. тридцятитрирічний воїн третього прикордонного загону імені Героя України полковника Євгенія Пікуса зник безвісти тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року у ході бойового зіткнення поблизу села Ізюмське Харківської області. Про це повідомляють на офіційній сторінці загону у Фейсбуці. Згодом російська сторона публікувала фото та відео на різних телеграм-каналах, які підтвердили, що військовий із Коломийщини перебуває у російському полоні, але повернути його вдалося тільки зараз.
Все, дозвонився? Молодець.
А кому додому дзвонили?
А Івано-Франківський звідки?
Татові.
Коломийський.
Прокуратура Прикарпаття здійснює досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Нагадаємо, в ніч на тринадцяте вересня ворог обстріляв промислову інфраструктуру однієї з громад Прикарпаття. Пошкоджень зазнали також житлові будинки. Досудове розслідування здійснюють слідчі управління ес бе у в Івано-Франківській області. В Коломиї під час Де Те Пе постраждала дитина. Аварія трапилася п'ятнадцятого вересня близько тринадцятої години в Коломиї на вулиці Моцарта. Відомо, що двадцятидев'ятирічна водійка Volkswagen Golf, місцева мешканка, не вибрала безпечної швидкості руху, проявила неуважність та допустила наїзд на дитину. Дівчинка несподівано вибігла на проїжджу частину дороги. Десятирічну постраждалу коломиянку госпіталізували до реанімаційного відділення Коломийської дитячої лікарні, повідомляє поліція Прикарпаття. Слідчі поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України. За результатами експертизи водійка твереза, повідомляють поліцейські.
Прикарпатські поліцейські ліквідували черговий канал збуту вогнепальної зброї та боєприпасів. Злочинній групі оголошено підозри. Наразі поліцейські встановлюють джерела походження зброї та спільників, ймовірно причетних до незаконного збуту.
Оперативники управління карного розшуку обласної поліції та поліцейські Косівського районного відділу поліції встановили, що до протиправної діяльності причетні двоє мешканців Косівського району. Фігурантам тридцять один та тридцять п'ять років, обоє чоловіків не судимі. Слідчі встановили, що злочинна група з метою особистого збагачення впродовж року збула цілий арсенал зброї та боєприпасів. Йдеться про чотирнадцять одиниць пістолетів, які перероблялися на бойові, бойовий автомат А К М, більше півтори тисячі патронів та боєприпасів різних калібрів. Після останнього збуту пістолета та триста тридцять патронів різних калібрів тридцятип'ятирічного фігуранта було викрито та затримано в процесуальному порядку. Поліцейські провели численні обшуки за місцями проживання фігурантів та їх господарських будівлях, вилучили вогнепальну зброю та боєприпаси, які направили на експертизу. Обом фігурантам слідчі повідомили про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Суд уже обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Можливість отримати відстрочку від призову до Збройних сил України. Військовозобов'язані, які здійснюють постійний догляд за рідними, які самотужки не можуть себе обслуговувати, мають право претендувати на відтермінування від служби в армії. Щоправда, для цього їм треба звертатися до центру комплектування. А от чоловікам віком від сімнадцяти до двадцяти п'яти років іти туди не треба. Деталі від приватного нотаріуса Тамари Базюк.
Постійного догляду потребують особи з інвалідністю першої та другої груп, люди, яким виповнилося вісімдесят років, і ті, хто самостійно не можуть себе обслуговувати. Якщо військовозобов'язаний має таких родичів, то може розраховувати на відтермінування від служби в армії.
Якщо чоловік військовозобов'язаний здійснює догляд за дружиною, дитиною або батьками своїми, які є інвалідами, є особами з інвалідністю першої, другої групи, тоді в такому випадку, коли він буде писати заяву про надання йому відстрочки в органах Т Ц К та С П, згідно нових змін, у, які відбулися в серпні до п'ятсот шістдесятої постанови Кабінету міністрів України, він може не зазначати в заяві про існування інших членів сім'ї з невійськовозобов'язаних, які також зобов'язані здійснювати догляд за такою особою. Це основна зміна, яка відбулася.
Щоправда, представники Т Ц К у такому випадку можуть вимагати акту встановлення факту догляду, який видають спеціальні комісії, створені при органах місцевого самоврядування, продовжує Тамара Базюк.
Ці комісії за заявою заявника прибувають, здійснюють огляд місця проживання протягом десяти днів з моменту подачі заяв. Якщо у вас є можливість зробити такий акт, форма вісім, то, звісно ж, краще, щоб ви додали його до документів, де обов'язково має бути зазначено, хто здійснює, хто потребує постійного догляду і хто його здійснює.
Причому реєстрація місця проживання тут дуже не грає великої ролі, бо, як ми знаємо, може бути реєстрація місця проживання за однією адресою, а фактичне місце проживання за іншою. Тобто є певний перелік документів по п'ятсот шістдесятій постанові Кабінету міністрів, які ви зобов'язані подати для того, щоб вам встановили відтермін-, відстрочку від проходження військової служби на певний термін. І далі потім повні, час від часу, коли вам буде встановлений цей термін відтермінування, ви повинні поновлювати документи.
Наразі дату відтермінування визначають безпосередньо представники Т Ц К та С П. Також вони вирішують, чи потрібно буде таким військовозобов'язаним знову подавати пакет документів, чи лише писати відповідну заяву. А от чоловікам віком від сімнадцяти до двадцяти п'яти років іти до органів Т Ц К не треба. Їх братимуть на облік без проходження військово-лікарської комісії.
Військовозобов'язані з двадцяти п'яти років обов'язково підлягають призову на військову службу, а вже з сімнадцяти до двадцяти п'яти це вже тільки за власним бажанням. Якщо, наприклад, особі виповнилось вісімнадцять років, і вона хоче проходити військову службу, хоче приєднатися до Збройних сил України, вона має право це зробити, ніхто їй цього не заборонить. Але примусово ніхто, звісно ж, таку особу для проходження військової служби не може змусити іти, і тим більше вручати повістки і так далі. Тому, якщо така особа бажає пройти військову службу і приєднатися до Збройних сил України, вона це робить. Якщо ж вона не бажає, то вже раніше треба було ще проходити військово-лікарську комісію, тепер просто за відповідністю і взаємодією певних реєстрів, які діють в нашій державі, можна буде оновити ці дані. Ну, наприклад, фізична особа звернулася за виготовленням закордонного паспорта, подала відомості. Ці відомості автоматично будуть опрацьовані через реєстр оберіг, через нову взаємодію реєстрів і інформаційних систем Трембіта. Вони будуть опрацьовані і, відповідно, автоматично будуть подані дані до органів Т Ц К та С П за місцем реєстрації такого військовозобов'язаного, резервіста чи призовника.
Щоправда, якщо певних даних не буде або вони не уточнені, то Т Ц К може надіслати вимогу звернутися до них. Але, як наголошують юристи, зробити це мають право лише для перевірки інформації, а не призову до армії.
Карітас Коломиї підписав меморандум про співпрацю із Коломийською районною державною адміністрацією. Ця угода відкриває нові можливості для розширення підтримки внутрішньопереміщених осіб та вразливих груп населення, що проживають у районі. Символічно підписання відбулося на засіданні Ради із питань внутрішньопереміщених осіб при Коломийській районній державній адміністрації.
Співпраця між Карітас Коломия та Коломийською Р Д А має тривалу історію. Ще у квітні дві тисячі двадцятого року адміністрація передала благодійному фонду будинок у селі Ковалівці, де було створено будинок милосердя Миколая Чернецького, простір для людей похилого віку, за якими здійснюється стаціонарний догляд. З початку повномасштабного вторгнення досить плідною є співпраця і щодо підтримки В П О.
Це одна з найпотужніших організацій на території Коломийщини, з якою ми тісно співпрацюємо.
В тому числі у питаннях проблематики наших внутрішньо переміщених осіб. Але цей меморандум буде стосуватися більш ширших питань, тобто велике коло буде задіяно в цьому напрямку. І ми надіємося, що внаслідок такої співпраці з благодійним фондом «Карітас» нам вдасться вирішувати багато проблемних питань жителів нашої Коломийщини.
Сьогодні ми в певний спосіб формалізуємо наші відносини про те, що стосується в першу чергу центрів життєстійкості, котрі функціонують по цілій Україні і в Івано-Франківській області, в трьох громадах і в двох громадах Коломийського району ми цю діяльність здійснюємо. Та, але це не також не тільки центри життєстійкості, котрі є дуже необхідні зараз людям під час війни, щоб набути певної резильєнтності, стійкості у найтяжчих умовах, в яких переживає наша держава. Але це так само і інші послуги, та, це і е, психологічне здоров'я, це і фізичне здоров'я людей, і реабілітація, і е, так само паліативна допомога. Багато інших е, напрямків, котрі здійснює наш Карітас і котрі ми разом з Коломийською державною військовою адміністрацією можемо підсилювати один одного та допомагати тим, щоб люди розуміли і знали, куди вони можуть звернутися, які фахівці можуть їм допомогти, на що вони можуть сподіватися, коли туди звертаються.
Отець Сергій Треф'як додає, один із напрямків співпраці – інформаційний.
Ми маємо певні сервіси, але вони не працюють тільки через те, що е, люди думають, що цього не існує і нікуди не звертаються. Але, власне, одним з великих завдань нашої співпраці є те, щоб інформувати людей, що ці сервіси надаються, надаються у Коломиї Карітасом і надаються завдяки так само підтримці державній, тому що це є кошти, котрі надає держава для виконання цих послуг і котрі можуть послужити по-справжньому для людей.
Підписання меморандуму закріплює партнерство та сприяє ефективному реагуванню на виклики, з якими стикаються внутрішньо переміщені особи.
Чому це відбувається на засіданні Ради з питань внутрішньо переміщених осіб, оскільки йде мова про сприяння діяльності Ради з питань внутрішньо переміщених осіб і сприяння допомозі внутрішньо внутрішньо переміщеним особам. Сьогодні у нас так заплановані розгляд таких питань, як зміни до порядку виплат допомоги на проживання внутрішньо переміщених осіб. Також у нас є представник організації «Єднання заради дії», який розкаже про повноваження Ради з питань внутрішньо переміщених осіб, і члени Ради також пройдуть додаткове навчання. А також ще в рамках засідання є питання про ментальне здоров'я та програму «Ти як» всеукраїнську про підтримання ініційованої першої леді України Олени Зеленської. Такий у нас сьогодні порядок денний. Також запрошені члени Рад з питань внутрішньо переміщених осіб всього Коломийського району. Це Коршівська, Заболотівська, Коломийська міська і Городенківська міська територіальні громади. Представники цих рад запрошені на наше засідання.
І для того, щоб об'єднати спільні зусилля, скоординувати питання, які нас всіх цікавлять, і в майбутньому більш інтенсивно та ем, продуктивно працювати над цими питаннями і допомагати внутрішньо переміщеним особам, і адвокувати їхні права.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
У день відкриття Франкофесту у Коломиї відбудуться п'ять театральних вистав. Дитячо-юнацькі, молодіжні та незалежні театри України демонструватимуть свої роботи на сцені Коломийського народного дому. Нагадаємо, театральний фестиваль триватиме у місті п'ять днів. За цей час глядачі та журі матимуть змогу побачити двадцять сім постановок. У перший фестивальний день вистави показуватимуть актори із Миколаєва, Києва, Чернівців та Івано-Франківщини. Дивіться анонс.
Франкофест розпочнеться у Коломиї вісімнадцятого вересня. Цього дня на сцені Народного дому відбудеться одразу п'ять постановок. Урочисте відкриття фестивалю розпочнеться о десятій годині. Вже о десятій сорок зразковий аматорський драматичний колектив «Мандрівник» із села Пуків, що на Прикарпатті, продемонструють виставу «Коти-біженці». О дванадцятій годині Чернівецький театр «Зграя» покажуть полювання на тарганів. О п'ятнадцятій тридцять вісімнадцятого вересня відбудеться вистава театру студії з Коломиї «Соломія». Вистава називається «Не ідеальні». О сімнадцятій годині на сцені Народного дому відбудеться постановка «За двома зайцями». Покаже її незалежний студентський театр з Києва. А о дев'ятнадцятій годині вісімнадцятого вересня у Коломиї виступить Миколаївський театр слова. Вистава називається «Люби мене, не кинь».
Кожен собі може обрати ту чи іншу виставу, де за своїми вподобаннями прийти, подивитися нові колективи. Дуже сильні студентські театри, незалежні театри і роботи, які подані, всі дуже цікаві. Це дуже класна українська драматургія і закордонна драматургія так само є.
Нагадаємо, Франкофест триватиме у Коломиї до двадцять другого вересня. Впродовж цього часу на сцені Коломийського народного дому відбудеться двадцять сім вистав.
День фізичної культури і спорту. В Коломиї відзначили кращих тренерів громади, вчителів фізичного виховання та усіх, хто підтримує розвиток спорту. Цей захід – підсумок чотирирічного олімпійського циклу.
Юрій Фурик – тренер зі спортивної гімнастики, а ще ветеран, який після важкого поранення втратив ногу. Та всупереч викликам життя повернувся до улюбленої тренерської роботи. Каже, успіхи вихованців – найкраща мотивація для нього.
Це одна з складових, яка підтримувала, коли йшла реабілітація, напевно, робота така, яку я все життя з двадцяти років займаюся. І, напевно, хотілося повернутися, тому реабілітація і відновлення завдяки цьому також.
На сьогодні усе більше молоді долучається до активного і здорового способу життя, ділиться спостереженнями заслужена тренерка України Інна Оробець. Це і хлопці, і дівчата, та серед охочих у залі пауерліфтингу все ж більше хлопців.
Зараз, звичайно, що більше Діти, іменно хлопці, починають займатися спортом. Жінок, звичайно, дівчат мало, але є виключення, є дівчата, які хочуть займатися, які хочуть бути сильними.
Із нагоди Дня фізичної культури та спорту у Коломийській громаді вирішили відзначити подяками та нагородами усіх, хто долучається до розвитку спорту в громаді. Йдеться про тренерів, викладачів спортшколи та різноманітних гуртків, вчителів фізичного виховання. Водночас цей захід – подяка для дітей та їхніх батьків, каже міський голова Богдан Станіславський.
Цей день хочу привітати всіх наших і маленьких дітей, і батьків, і всіх тих вчителів, вихователів, тренерів, які прославляють нашу громаду.
У Коломийській громаді діє програма підтримки та розвитку спорту. Цьогоріч у бюджеті передбачено понад чотири мільйони гривень, продовжує міський голова.
Це є така комплексна робота, дуже велику підтримку є від бізнесменів, від наших підприємців і найбільша допомога, напевно, це від батьків. Тому що батьки, які розуміють, що таке спорт і що таке фізична культура для, для розвитку дитини, вони багато чого вкладають. Це перше є.
Цей захід та відзнаки не є підсумком спортивного року, наголошує керівник управління спорту Володимир Колесник, а підсумком олімпійського циклу. У громаді за чотири роки олімпійського циклу відбулося вісімнадцять чемпіонатів області, чотири Кубки України, дванадцять чемпіонатів України та низка міжнародних зустрічей із різних видів спорту. Неодноразово проводили навчально-тренувальні збори національних збірних команд з боксу, важкої атлетики та пауерліфтингу, продовжує Володимир Колесник.
Коломия в олімпійському циклу для трьох збірних команд України дуже в, в, ну, велику поміч надала. Тобто були проведені чемпіонати області, були проведені чемпіонати України. Ну і, власне, з цим підсумком ми хочемо сьогодні відзначити передовиків наших спортивній галузі. Будуть нагороджені саме ті тренери, які надали велику кількість очків для міста Коломиї, адже місто Коломия впродовж багатьох років посідає по спорту вищих досягнень у нашій Івано-Франківській області друге місце. Це дуже потужний результат, як для такого маленького міста.
Також під час дійства подякували коломийським спортсменам та працівникам сфери фізичного виховання, які зараз боронять Україну від рашистів. На жаль, маємо загиблих та зниклих безвісти представників спортивної спільноти Коломийської громади. Їх вшанували хвилиною мовчання.
Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Все буде Україна. Бережіть себе та рідних.